Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як зробити AirDrop між Android та iPhone. Для цього підключаємось до одного Wi-Fi. Зверніть увагу, тут має бути той самий Wi-Fi у вас. Далі заходимо в браузер, пишемо Snapdrop, відкриваємо сайт і з потрібного пристрою завантажуємо файл, наприклад, з Android на iPhone. Вибираємо потрібний файл. Так? Ось він завантажується. Потім тиснемо кнопку «Поділитися». Далі вибираємо, скажімо, iOS. Ось тут один з моїх iPhone. Вибираємо мій iPhone. Тиснемо «Поділитися». Ось, мабуть, це мій. Ось, і можна завантажити цю папку звідси чи будь-який інший файл. На цьому все. З вами був, всім пока.